Бажаю здоров'я, слава Україні. Сьогодні, 1 вересня, 2023 року. Ми тримаємось міцно, тримаємо лінію фронту, нищимо окупантів, відправляємо їх туди, де їм і місце. У пекло. Дякую тобі за підтримку. Ми тут боремось за майбутнє країни. Ми воюємо за існування нашої нації, а от будувати державу, перетворювати існування на процвітання. Помилки на правильні висновки належать тобі. Так, тобі, юний <світ> друже. Тому ж, якщо не тобі. Тобі точно не буде легко, буде незрозуміло іноді дійсно важко. Але я тобі обіцяю, буде цікаво. Пликай українську культуру. Вивчай історію, математику, українську та іноземні мови. Відкрийся на зустріч знанням. Те, що ти дізнаєшся сьогодні, обов'язково допоможе тобі уже завтра. І не лише тобі. Мені і мені. Нам. Нам. Знання та культура це те, що відрізняє нас від ворог. Знання та культура. Стовпи, на яких тримається сьогоднішній фронт. Знання та культура. Те, на чому будуватиметься на майбутнє. Наше майбутнє Українське майбутнє. У мене до тебе прохання. Навчайся. Я незабаром приїду. І ти розкажеш мені все, що вивчив. Усе, що я пропустив. Я розраховую на тебе Не підведи.